Моє щире вітання усім побожним учасникам цієї духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми живемо у час, коли недоля збільшується і наша омріяна свобода, закінчення війни, здається, ніби віддаляється від нас, але це дуже неправильне мислення. У Господа немає програшних варіантів для кожного скривдженого народу, якщо він навіть ображає його і неправильно поводиться у час своєї національної біди. Я розумію, що сьогодні проповідувати Слово Боже у час, коли у людей є одне тільки запитання: дайте нам хамерсів більше, дайте патріотів, дайте побільше далекобійних ракет, а про Господа поки що помовчіть. Не впадаймо у таку спокусу, дорогі в Господі християни і нехристияни. Господь сьогодні заглядає у наші душі, і Він провіряє, чому ми перестали довіряти тому Спасителю, який сказав після свого славного Воскресіння: «Мені дана всіляка влада на небі і на землі». Ця влада його ніколи не зупинялася, і жодні сили темряви її не могли знищити. Але згадаймо звернення святого апостола Петра у перші дні після зіслання Духа Святого і чудесних діянь, які творилися в цьому народі ізраїльському. Він звертається до цього народу, який фактично був убійником Спасителя світу.
Ви, це третій розділ Дій святих апостолів з 14 текста, ви ж святого і праведного відріклися і просили дарувати вам чоловіка душогубця, а Творця життя ви вбили, якого Бог воскресив із мертвих, чого ми свідки. І він закликає, я просто скорочую цей текст, 19. Тому покайтеся і наверніться, щоб очистилися ви від гріхів ваших, щоб настав час підкріплення від обличчя Господнього. Це означає, що християнам, люди, які називають себе Церквою Христовою, конче треба сьогодні зробити глибокий перегляд свого світогляду, тому що ми розуміємо, лютий ворог людства сатана не тільки поражає нас нищівними своїми ракетами, мінами, бомбами, хімічною зброєю, касетними бомбами і іншими смертодійними речами, але йому треба посіяти хаос і духовний розбрат в церкві, тому що він знає, що тільки церква, як вірна представниця і посланниця Христова на землі, в кінцевому рахунку здобуває перемогу над всіми його зловіщими планами і повинна стерти, розчавити йому голову. І тому ми мусимо розуміти, на чиїй стороні ми є. Хтось сьогодні, називаючись християнами, виявив себе як явні зрадники, колаборанти. Хтось впав у відчай і в спокусу страху готовий втікати на край землі, щоб якось своє тіло тільки зберегти. І здавалось би, що ця альтернатива, ця всемогутня Божа влада церкви зазнала поразки і бездіяльна. Але це зовсім неправильно. Ось послухаймо заяву святого апостола Павла у другому посланні до Коринтян, другому розділі. А Богові подяка, який завжди дає нам перемогу в Христі І пахощі знання свого виявляє через нас на всякому місці. Бо ми пахощі Христові Богу серед тих, що спасаються, і серед тих, що погибають. Одним ми пахощі смерті на смерть, а іншим пахощі життєві на життя, і хто здатний на це. Церква в Божому плані визначена для єдиної мети, для перемоги над силами темряви, над силами сатани. І вона робить це настільки унікально, делікатно, що навіть коли вона доносить смертельні вироки ворогам Господнім, ворогам народним, вони сприймають це як пахощі. Пам'ятаємо, як було колись, коли Даниїл, пророк, смертельний вирок від Бога оголосив правителю Вавилонської імперії Валтасару, а той вшановує його царськими почестями, мантію царську надягає на нього золотий ланцюг, і написано, цієї же ночі Валтасар був вбитий, і Вавилонське царство перейшло до мідоперсів. Сьогодні три основні аргументи, які ми мусимо пам'ятати, що треба нам, християнам, виправити. Перше, церква загубила, зневажила Слово Боже. Воно не стало в неї домінуючою силою і всеперемагаючою. Друге, вона не дала Духові Святому, як третій особі Божества, керувати всіми процесами християнського життя. І третій недолік, третя велика поразка, що церква у більшій своїй мірі захотіла бути удержавленою, яка має державну владу, але в тому самому сенсі вона втрачає духовну владу над усіма силами темряви. Кожна людина побожна повинна зробити собі персональний аналіз і ці помилки, фатальні помилки виправити, а Господь конче свої обітниці виконає і неодмінно виконає, і блискавично настане той час, про який нам здається, що він віддаляється від нас. Ні, наша перемога наближається, і вона неодмінно буде. Господь нам у цьому допомагає.
Отож запам'ятаймо, улюблені Господом, брати і сестри, дорогі українські народи, що якщо ці три фактори негативні проникли в церкву, зневага Слова Божого, зневага і інколи навіть карикатуризація Духа Святого і бажання світської влади і першості, така церква не може називатися нареченою Христовою. Це світська організація під виглядом церкви, яку огидну, мерзенну роль вона відіграє у наші дні. Ми це прекрасно зрозуміли, яку жахливу роль відіграють ті люди, які носять зверху тільки декорацію священних служителів, а в душі вони є абсолютно світські, невідроджені і зрадливі люди. Звичайно, що ми мусимо розуміти, що Біблія – це книга поодиноких героїв віри. В найкритичніших ситуаціях життєвих тої чи іншої нації, особливо ізраїльського народу, Господь вирішував перемогу через одну людину. Хто пам'ятає книгу суддів Гедеона, звичайний селянин, який своє збіжжя затягнув туди десь в печеру, щоб ворогам не віддати, вимолочував. І Господь звертається до нього, що ти визволиш Ізраїля.
Він дає клич, і на клич селянина, не воєначальника, не високоповажної особи, приходять 32 тисячі вояків. Господь робить перелік, каже, мені не потрібно стільки. Він залишає тільки 300 неозброєних і дає йому блискучу перемогу. Ми наближаємося до славетного свята Різдва Христового. І, звичайно, чомусь у цій повісті пророка Ісаїї згаданий один нечестивий, дуже нечестивий юдейський цар Ахаз. Коли він в смертельній біді його держава, і Бог, не дивлячись на злочини цього Ахаза, пропонує йому порятунок. Він ігноровує. Він зухвало відповідає на життєдайні поради Господні. Господь не зупиняється на цьому. Він сповіщає, що діва в лоні своєму зачне і народить сина єдинородного, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ось що читаємо у 8 розділі, після того, коли цей зухвалець, боговідступник Ахаз, який запродався сирійцям, асиріянам, обдер храм, Господь говорить до народу цього, який має такого царя. 8 розділ читаю з 12 текста. Не говоріть змова, бо народ цей все змовою вважає. Не бійтеся того, чого він боїться, і не лякайтеся. Бога сил небесних Його святого шануйте. Його одного вам треба боятися, перед Ним треба благоговіти. Він один ваше освячення, і Він камінь спотикання та скеля згіршення. Для обох домів Ізраїля Він сіть і западня мешканцям Єрусалиму. І, звичайно, що перед тим Господь звертається до тих, які ігнорують Господнє ім'я і Його поради. В цьому же розділі читаю з 9 текста. «Ворогуйте собі, народи, але тремтіть. Вважайте всі далекі землі, озброїтеся, але тремтіть. Оперізуйтеся до бою, але тремтіть. Складайте задуми, та вони ні в що обернуться. Виповідайте їх словом, та воно не збудеться, бо з нами Бог. Ось вертаючись до поведінки цього боговідступника Ахаза, який за свою гординю, свавілля і безбожність приводить на державу Юдею до жахливої поразки. 120 тисяч убитих, рідний син його, вищі чиновники і 200 тисяч взяті в полон. Євреї, ізраїльтяни, та дві держави вже було, ведуть в полон рабами своїх же одноплемінників юдеїв. Звичайно, мій час приходить до закінчення, і тому я хотів би тільки нагадати, це записано у 28 розділі другої книги Хронік. І ось ця орда, яка брат брата веде в рабство, 200 тисяч. І перед ними стоїть один Божий пророк, ім'я якого Одед. І він, як один в полі воїн, зупиняє, коротку промову говорить, розбуджує омертвіле їхнє сумління і як могутній воєначальник наказує: нагодуйте їх, перев'яжіть і олиною змажте рани їхні, немічних посадіть на ослів і поверніть їх туди, звідки ви їх взяли, до Єрихону. Написано, вони везли з собою численні награбовані маєтки юдеїв. Написано, вони все залишили там. Одна людина, одна людина, яка не зрадила вірність Господу, яка орієнтувалася на того, який сказав, що я є Бог всемогутній, я Бог кожного тіла, хіба для мене є щось неможливе. Плекаймо в собі, дорогі українці, українки, оцей божественний патріотизм, божественну повагу до того, який знає, як праведника з біди визволяти, а грішного і нечестивого зберігати на день погибелі. Господь на нашій стороні, і Він обов'язково свої обітниці життєдайні, все перемагаючи, виконає. Будьмо вірні, довіряймо, і Господь свої священні слова і закони виконає в дії на благо нашому стражденному народу. Але час прощатися.
І до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!